Я вважаю, що безумовно залишилося 10 днів згідно закону, навіть менше, поки можна опублікувати рейтинги, і війна рейтингів має під собою якби фундамент, але в Україні, знаєте, мало журналістів і з іменем, але ще менше і соціологів з іменем. Ми їх всі знаємо. І тому, власне, в штабі Кличка орієнтуються виключно на ту соціологію, яка представлена солідними структурами, соціологами з іменем. Наша оцінка є дуже реалістичною. Ми йдемо десь ніс в ніс, нога в ногу зараз з об'єднаною опозицією приблизно. Ми усвідомлюємо, що у об'єднаної опозиції, у «Батьківщини» є твердий електорат, це прихильники, в першу чергу, пані Тимошенко, які сьогодні ще більше якось згуртувалися навколо її біди. А я не згодна з паном Євгеном Копатько відносно того, що ми на одному полі тільки топчемося, тому що, як свідчить ваше ж дослідження, поле опозиції сьогодні це 70%. І там, знаєте, кожен може знайти своє середовище.